Чи діло якесь?
тридцять перший цей, блін. Я його не ганяю вже все, а то сірий страшненький, що я казав.
Голуби, голуби в небі.
Він, дивлюсь, заглядає, заглядає і підривається і пішов до них.
Думаю, от падлюка така. А потім
Збережив цих льотчиків основних таких.
ось тут сімка. Ось тут він уже. Він дістане
Стане їх зараз. Де він? А, він вже там. Ні, ні, це, це сідають вже.
А той там. Ну, вони не високо все одно. Вони все вони низько. Чи це він?
Бо я поки на камеру відволікся, сходив за камерою і думаю, чи то він, чи то не він. Ну та ладно, все одно він там. Ні, це не він, це стальне щось сідає. А от, значить, він там.
Біленька. Біла тут. Якось було
Було не сіла. Вранці я вийшов, дивлюсь, біле щось горою ходить. А то я й не знав, що воно не сіло.
Думав, чужак. Сідай моє, думаю, ага, чужак. Тут дівчата мої.
Тут я голубок більше накидав. сімнадцята голубка, третя. По моїй найкращій парі. Дві сестри.
Потім сота тут така теж класна дівчина, льотна. Ну, вже всередині в неї. А, стальномурий тут тридцять сьомий, ось він. Микола, це до, до тебе потрапляв цей.
До Миколи якось він попадав. Він тут.
тридцять сьомий стальномурий. Гарний такий голубочок. Але було у нього помилочка. Подивимось на нього далі. Ось він.
Він по такій вже теж вже дорослій парі, трирічній парі, перевіреній парі. Це хто?
Це бірюзова сіла. Бо я
Думав, чи ти там, чи не там. Це шістдесят четвертий, ага, да, да, це він. шістдесят четвертий голуб-, голубок.
Оце його сота, я казав, там літає, то його сестра. Він по запорожцю. По Жекіному.
сорок восьмий не ганяється зараз він. Ось він сидить. Рябенька теж не ганяється. Зніму якось.
Ролик там декого там є ідейка. Декого показати поближче. Так, що в мене тут? У мене тут сімка.
Більш-менш тримається. Все в них непогано. Тримається, тримається. Вітерець південно-східний. Потрохи, потрохи повертаємось до... До, до, до. Ага, це сто шоста оця гарна дівчина був ролик. А це вона. Гарнюся така. Подобається вона мені. Вона мені тільки не подобається
тим, що вона темна. Вона стальна і темна, ну
знову ж таки, як, як мамка. Мати така. Що ти один злетів, самий голодний, да?
Останнім часом щось вони так важко злітають на землю, що стали боятися, мене навіть
лякаються. Я ото насипав їм. Вон зерно лежить, а вони не злітають.
І це вже не один і не два дні.
Це якось уже системно. Я відходжу, дивлюсь, вони злітають, але все одно гуляють вони менше зараз.
Чомусь вони так і підналякані. Ну, у них періодами це так завжди буває. Зараз яструб наскакує, дивлюсь, вони.
Вранці вон сьогодні, вони, правда, ще закриті були. А я ж підгодовую тут горлиці, і вони то на, на деревині тут їх сидить багато. І ото він налітає на цю
деревину, яструб. І ганяє їх, і ці ж фу, то куди.
Залишилось для гону штук тридцять, а то і менше, мабуть.
А то і менше. Да, десь три десятки, не більше, це максимум.
А, жовте листячко.
Осінь, що тут казати?
Знижується. Результата не буде, але трохи політали. Політають. Та й вже політали. Трішечки.
Результату навряд чи буде.
Біленьке моє, ось воно.
Білі розліталися, пара білих. Одна, правда, зараз знесла яйця, я її не буду чіпати. Сестри, її одна гніздка, вона там спарувалась з голубом і знесла з яйця. Ну, я коли ці голубки дорослі починають яйця нести, я їх пере... ну,
Одразу не кидаю, даю їм перерву, вони молоді, перші оці яйця.
воно важко все. Чорненький там. Мій циганьонок літає. сто четвертий він. Молодець такий
Вже тут такий страшненький був.
е, ну, якось зараз такий.
Возмужал так от.
То, знаєте, такий подорослішав, такий, я навіть його якось вчора не впізнав. Думаю, ух ти, чорний якийсь. А потім, ну, блін, та це ж это, це ж мій. А ось це сота.
Отак от би тиждень би вітерець був би, бо дуже довго не було вітру, бо ти ж вже, та я вже так, щоб не збрехати, на протязі місяця там всього кілька тренувань було, і то таке щось.
І вони зараз, вони зараз е, втратили, звичайно, тонус. Вони, ну, ще не такий, звичайно, пері-, там період, щоб прям зовсім все розгубити, але
Тонус втрачено, і, але його за кілька днів е, вітру, воно все до ладу.
вони прийдуть, прийде все до ладу, але поки що ж цей вітер треба ще. Ну і часом.
Коли там, може, і був вітер,
О, зараза така.
налякав голуба. І цих налякали, то дикарь прилетів.
Я думаю, що вони куди? Я ось дикарьоночок прилетів. І налякав.
Всіх тут. І ці всрались.
То в тонус вони при-, прийдуть швидко, тільки ж треба хоча б якийсь тиждень, щоб воно через день хоча б. День через день потренувати їх за сприятливої погоди. І все воно буде добре.
О, а, блін, думав, яструб, а це знову тікає.
Я вже такий о-о-о-о-о ж. А,
Дикарь, я дивлюсь, хтось заходить, думаю, все, атака. Ні, не атака, не атака поки.
він грається.
Уже майже всі доліняли. Ще так, я дивлюсь, де у кого є там трошечки махи стирчать, але
В принципі, все долінялося. Всі доліняли. Ось цей стальномурий.
тридцять сьомий. Помітний голуб, він єдиний залишився у мене із... Ну, на стальну мазь кримаків я та залишу. Я якби... Ну, якщо він залишиться, то я тих на
гречану всіх поприбирав.
Все, всіх вже повідправляв, там швидко за день, за день їх всіх розібрали вже.
А цих з стальномуром буду дивитися.
Сота. Ну,
трохи побовтались.
Та й таке. Як Петруха каже, та й таке. Сто років вже Петруха тебе не чув. А це ж, це з жовтим, мені здається, це якраз сімнадцята голубочка.
Що я казав, дві сестри. Ага, стальномурий сідає.
А він, до речі, з однієї з цих сестер спарований. Вони на яйцях сидять, я ото з яєць пару прям зняв. Ну, його зняв з яєць. А, голубка така. Ось він. Гарний хлопчина такий прям. А ось брат і сестра, до речі. Стальна ряба і
стальномури, це рідні. Вона, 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 вона молодша, да, він старший. А вон яструбок,
бачу, бачу, яструбок. Ну, вже голуби майже посідали, ти пізно ти прилетів.
Парочка є, але вони так
низько, що ти не встигнеш і та, дзьоб свій роззявити на них.
Біленький щось там, е, мабуть, сіре щось. Я не пам'ятаю, що це. А, це ж тридцять перший падлюка, що саме підірвалося, то воно ще й не сяде. До речі, його якраз і не бажано забирати. Але він не забере.
Низько, низько. Так, ну сідають голуби,
сідають. Давайте вже. Сідайте. Трошечки розім'яли крила. І вже добре. Розім'яли крила, і то й добре вже.
Да, отак от воно небезпечні самопідйоми в цілому.
Але сьогодні пройшло все нормально. Ну отак от що воно йому? Він
голуб в формі був, і як же ж я його перестав ганяти, і він, мабуть, вирішив, щоб форму не втрачати, хоч трішечки якось підтримаю фізичну свою готовність.
Взяв сам і полетів. Тепер я буду знати, що він так може, бо я
якось не, не бачив раніше,
за цим не звертав на нього увагу.
Ну все. Всім пока.